На жаль, мушу підтвердити слова Михайла Саакашвілі щодо Олега Гладковського і її тісних стосунків з Петром Порошенка. Ну, те, що я особисто бачив ще до президентства. У Петра Порошенка, власне, є на Рибальському півострові, це в центрі Києва, цілий квартал. Там не лише а, а, знаходяться офісні приміщення Рошена, які він не продав, там ще Ленінська кузня, яку він не продав, там е, клуб «П'ятий елемент», який він не продав, і поруч з «П'ятим елементом» там його офіс. Так от, коли я там був, це закритий офіс для всіх, туди ніхто не може так просто зайти. А, єдині таблички, які там були, це а, Петро Порошенко та і, ну, тоді ще не Гладковський, а Олег Свинарчук. Вони співпрацювали давно. Ми програли не зараз, коли ви оприлюднили таку інформацію про оборудки в ер ен бе о. Ми програли тоді, коли дозволили Петрові Порошенку призначати людей з свого бізнес-оточення на посади для таких крадіжок. Тобто вони були поставлені заздалегідь для цього. Бо Олег Свинарчук, він же Гладковський, не людина з воєнний стратег. Ну хто повинен бути в ер ен бе о приходити? Та? Воєнний стратег, очевидно, або політик з стратегічним баченням. Це і бізнесмен, якого ви називаєте баригою. І в цьому плані вони прийшли вже для цього.
Нет, я, извините, я бизнесмен и барыга — это две большие разницы, как говорят в Одессе.
За... Зараз. Але в чому проблема? От в чому ми...
Барыга берет общественное благо и крадет, а бизнесмен создает благо.
Я тут з вами, з вами погоджуюсь, але в чому проблема? У мене от питання, чи наївність, чи нерозуміння з боку Михайла Саакашвілі, а, як вирішити цю проблему? Бо ми привели до влади угруповання. Угруповання бариг цинічне, нахабне, агресивне, яке зараз грабує всю країну. Це факт, тут я абсолютно з вами погоджуюсь. Але що ви пропонуєте натомість? Ви пропонуєте або посадити двадцять п'ять тисяч чиновників. У мене дружня порада. Викинути з вашого лексикону таку фразу. Вона в мене викликає недовіру. Я вважаю, що садити потрібно винуватих, злодіїв, злочинців. А коли ви кажете, посадити треба двадцять п'ять тисяч, в мене питання. Ви рахували їх? Чому не двадцять чотири тисячі дев'ятсот тридцять два? Чому не двадцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят один? Вибачте, для того, щоб була довіра до вас, повинна все-таки оперувати фактами, а не просто от потрібно посадити якусь, е, чи, ну, не знаю, чистку е, зробити чисельну, а не за злочини. Це перший момент. Другий момент. Садити можуть силові структури і суди. А вони знаходяться якраз під абсолютним впливом і контролем Петра Порошенка. Найголовнішого бариги, ви нарешті відповіли на запитання і визнали, що не лише там Гладковський, Кононенко бариги, а й сам Петро Порошенко. І от що ви пропонуєте натомість? Коли зрозуміло, що через суди, через силові структури цих бандитів і бариг Гладковського, Кононенка не посадити, ви пропонуєте дострокові перевибори Верховної Ради. Вибачте, але це ж не вихід. Якщо ви вже нарешті визнали, що Кононенко і Гладковський – це лише знаряддя праці у найбільшого бариги Порошенка, то, перепрошую, значить, треба вимагати дострокові перевибори президента. І ось коли ви скажете про дострокові перевибори президента, я особисто вам повірю. Дякую.